Всім привіт. Ем, це дуже дивне <laughs> відео. Сьогодні ми їдемо в лікарню, їдемо в неотложку, бо хтось трошки пошкодив собі спину і вже тиждень страждає. Тому сьогодні ми їдемо в неотложку, і є такий шанс, що мені будуть робити операцію. Не факт, бо ем, я пила антибіотики останні три дні. Типу, я не сильно бачу, що вони спрацювали, але, можливо, вони щось роблять. І лікар подивиться і скаже, що робити далі. Але да, тому це от інтро для відео на випадок, якщо мені все-таки будуть робити операцію, щоб ви цей experience пережили разом зі мною. Тому, да, я зараз збираюся, я майже повністю готова. Я не знаю, що з собою треба брати, мені нічого не казали, просто сказали прийти в неотложку, якщо е, антибіотики не сильно будуть працювати, якщо стане гірше. І вони тоді зроблять операцію. Це, типу, дренаж всього. Ну, тут дуже проста процедура. Мене зараз подруга заїде, забере, і ми поїдемо в лікарню. So, what are we doing? We now waiting for my
We're, we're on our, I think it's our sixth hour of being here, waiting, um, people watching, and now our friend is coming with a McDonald's, and we're very excited.
Коротше, я вже вдома. <laughs> Сьогодні мені операцію не робили, тому тупо просиділа в неотложці. Скільки? сім, вісім, сім-вісім годин десь так. Тупо просто не для чого. Ем, але я повернуся в неотложку в хірургічне відділення вже у четвер, бо завтра середа, в мене дофіга справ, я в церкві весь день, у мене зустрічі одна за одною. Ем, а в четвер я повернуся в хірургічне відділення, натощак прийду, і там планують мені вже робити операцію, але подивимося, як воно вийде, бо, типу, там в порядку черги, ну, такої невідкладної черги, тобто кому гірше, то йде перший. Тому залежить від стану, я не буду пріоритетом, бо в мене не така невідкладна ситуація, я ходжу, живу, ну, я не вмираю. Тому подивимось, як воно вийде, але от в четвер я буду знову в лікарні, тому отак от. Так, їду в лікарню, цього разу автобусом, і буду вже дзвонити подрузі, щоб вона мене забрала, якщо мені зроблять операцію. Отак от.
Мене покололи трошки. Поставили катетер. Ем, зараз я бачила доктора, лікаря, і він сказав, що да, треба оперувати. Ем, вони будуть викликати хірургів, ем, бо це, типу, хірургічне відділення в неотложки, тому вони будуть викликати саме хірургів, щоб мене прооперували. Це займе час, бо там в порядку emergency, хто кому гірше, той перший. У мене ситуація не така страшна, ем, але да, я ще нічого не їла, вже дванадцята тридцять десь так. Мені зараз прийдуть поставити капельницю, щоб о, хоч щось я поїла, щоб якась вода в мене війшла. Якась вода і їжа. Ем, ось так. Тому буду далі сидіти чекати. Мене ем, тільки що бачили хірурги, хірургічна команда, і зараз питають, чи є вільна операційна, і якщо є вільні анестезіологи та операційна, то мене везуть на операцію. Тому ось так. Апгрейджу вас, ребятки, знову. Я тут сиджу під капельницею, в мене тут там капалка капає. Ем, до мене тільки що підходила анестезіолог, розповіла, що буде відбуватися. Мене, коротше, зараз прийдуть переодягати, готувати до операції. Я вже в шкарпеточках, таких от прям апупезних шкарпеточках на половину ноги. Такі. Ем, але це для того, щоб моя кров гарно циркулювала по тілу, що дуже-дуже добре, бо мені треба ходити сьогодні і завтра вже. Ем, да, зараз готують операційну наверху. Мене приготують до операції і будуть вести наверх робити анестезію. Чесно, я ніколи не була такою щасливою. Окей, була щасливішою, коли я бачила своїми очима, е, як відбувається операція. Тобто я була як лікар, але, типу, дивилася збоку. Але тут мені роблять операцію, це ще пипезно. Окей, я не кажу, що це пипезно. Ну, не, б... не крутіть мої слова, окей? Ем, але, не знаю, мені просто подобається. Я хочу дізнатися, як це бути під наркозом, як це виходити з наркозу, як взагалі це все. Бо навіть якщо зі мною щось серйозніше станеться, краще я вже буду знати, як це мати операцію, який в мене буде досвід, ніж все буде вперше і все буде погано, і я така ау. Коротше, я взагалі не нервую. Ем, єдине, що тепер я нервую, мені сказали, що коли мене будуть інтубувати, мені можуть випадково вибити зуби, і я така, а, будь ласка, залиште їх на місці. Але так, по суті, я взагалі не нервую. Да.
Окей, guys, зараз взагалі не смішно, я готова майже плакати, бо в мене все болить дуже сильно, особливо рука і моя жопа, бо я її відсиділа нафіг. Так багато сиділа сьогодні, що ну, я просто вже не вивожу. Я дві години чекаю на операцію вже. Ну, прямо коли від слова, що до мене анестезіолог зайшов, сказав, що да, от ми готуємо операційну, пройшло дві години, навіть дві з половиною вже. Я вже не можу, я просто хочу додому і поїсти, хочу лягти спати і їсти. Їсти, а потім спати, але не суть. Мене перевели в палату. Дивіться на цю красу. Я сильно вам показувати не буду, бо в мене болить рука, і я тупо не можу рухатись. Хоча, знаєте що, покажу, що мені.
Love, я тільки з операції. Я ще трошки відходжу від наркозу. Мені дали тільки що морфій. <laughs> Я така щаслива. Я читала багато про морфій. Багато бачила. Але ніколи не пробувала. О, nice, клас. Мені подобається. Але я намагаюся не сидіти на знеболювальних, особливо на морфії, небезпечної, бо це як наркотик. А стріляє гарно. Сподіваюся, біль так само прибере. Коротше, да. Мені сказали, що мене будуть перевіряти ще години дві після операції. Тобто я не зможу поїсти Макдональдс і чизкейк ще години дві. Що дуже-дуже сумно. Я реально дуже їсти хочу. А морфій на смак як ягоди якісь. А, да. Тому я поки що в палаті трошки від цей відходжу. Але поки що всім відео записую, як я, бо це смішно. Ем, да. Все, пока. Побачимось з вами колись.
Good morning. Я, коротше, ночувала в лікарні. Боже, в мене досі спина відкрита. Я хочу, щоб мене закрили трошки. Мені прислали тут бумажку з меню, щоб я вибрала, що поїсти. І принесли поки що йогурт і апельсиновий сік. Що дуже добре. Але я хоч, просто хочу додому.
Мені так хочеться заплести це волосся, воно мене так дратує. Але через те, що в мене така от рука, я не можу сильно нічого робити, я взагалі її піднімати не можу. Навіть не можу зав'язати цей халат, блін, грьобаний. І він мене дуже дратує. У мене тупо повністю відкрита спина. Але да. Взагалі цікавий experience побути в лікарні. Мені подобається. Класна лікарня. Правда, щоб до тебе реально щось зробили. Типу, я вчора дванадцять годин чекала на операцію. дванадцять. Це дуже жорстко. Але мені зробили операцію, я щаслива. От. Сподіваюся дуже, що я сьогодні зможу поїхати на підліткове. Бо я відпочиваюся нормально. Угу. Я трошки тихіше говорю, ніж зазвичай, бо я просто дуже втомлена. Але я просто реально дуже хочу бути на підлітковому. Мені всі відмовляють, що ні, ти не маєш. Відпочивай, але я хочу. Тому подивимося, хто більш впертий. Отак. Мені вже зняла канюлю, тому просто в мене там ця ватка, щоб не кровоточило. Ем, тому я нормально нарешті змогла зав'язати волосся, так всього чекала. Ну, коротше, зараз десь година дванадцята, щось таке. Я тупо весь цей час проспала, це жах. Я відчуваю себе вареною. Так, хочеться щось поробити, походити, погуляти. Не знаю, щось. М-м- кайф. Тому дуже сподіваюся, мене на підліткову відпустять. І всі переживають, блін, мамка, а якщо рано відкриється, будеш ходити, вона пише. Вона і так відкрита, народ. Зрану ніфіга не станеться. Єдиний переж... Єдине, навіть лікарі сказали, це абсолютно, якщо хочеш бігати, ходити, роби, що хочеш. Поки що нормально, типу, наскільки ти зможеш терпіти біль, наскільки, по-перше, тобі болить, і наскільки ти можеш це терпіти. Все інше взагалі не парся. Мені воно ніфіга не болить. Ну, я трошки під морфіном, але... <laughs> Ну, думаю, типу, все одно на мене буде сильно. У мене такий поріг больовий, що там мені взагалі по барабану. Мені хоч танком переїдь, я скажу, о, прикольний масаж, дякую. Тому, а в крайньому випадку мені все одно знеболило дадуть. Тому я реально дуже сподіваюся, <laughs> мої пастори мені дозволили прийти на підліткове. Я буду реально просити отак от, ребятки, я буду сидіти, нічого не буду робити, нічого не буду носити. Чесно, в мої руки нічого не попаде. Я буду тільки спілкуватися, буду сидіти і ходити. Мій максимум, все, ребятки, будь ласка. Якщо не дозволять, я буду плакати. Бо що мені ще робити? Ну, блін, це реально буде обідно. Але, коротше, отакі от новини. Це Apple Pie з густер. Густер – це заварний крем. Ось.
Ммм, там actually яблуко є, дивіться, це яблуко. Кайф. Отак. Через те, що я не можу їсти, яблуко мені принесли желешку і йогурт. Так приємно. Ще мені видали, е, це така от салфеточка. А це пластирі на випадок, якщо в мене щось відклеїться, попаде вода чи ще щось, щоб я просто змогла сама змінити. Таблітони. Ось це от антибіотики. А це, це дуже міцний знебол. Це просто... Ну, парацетамол, ну, парацетамол то фуфло. Взагалі не сприймаю його як знебол, але, типу, його найбільше п'ю, бо краще, ніж нічого. А це дуже сильний знебол з роду морфіна. Тобто, він сильний, але отак от, все. Тепер я буду переодягатися і їхати додому.
Yes! Я, коротше, вибила дозвіл у своїх пасторів поїхати на підліткове. Нарешті. Але, е, да, умова така, що я нічого не буду фізично робити.
Мені не дозволяють. Але це краще, <laughs> ніж нічого. Я хоча б зможу бути там. Бо в минулу середу, ну, в цю середу, тобто позавчора, я прийшла в офіс в церкву працювати. Ну, як інтерн, я працюю в церкві, не за гроші, просто роблю роботу там. Ось, і, і тут півдня пройшло, у мене зустріч персонально з пастором моїм підлітковим. Він, ми там щось трошки поспілкувалися, він до мене такий дивиться і каже: Аня, ти сьогодні на молодіжку не йдеш, і взагалі ти додому зараз їдеш. Я така, ну, я окей, залиште мене. Він такий, ні, Аня, манатки зібрала і поїхала. <laughs> Он моя дружина тебе зараз відвезе. Ну, потім мене моя менторка везла, але, типу, мене відвезли додому і сказали: Аня, спиш, відпочиваєш, ніяких навантажень, про підліткове навіть і не думаєш. Тому я прям вивоювала це підліткове, щоб на нього поїхати. Я така задоволена, yes!
Це був з вами влог від Ані. Ем, отак от, це був мій перший раз в лікарні, де мені робили операцію. Це моя перша, найперша в житті операція на мені, коли япацієнт. І це вперше в житті мені робили анестезію, і загальну анестезію особливо. Тому отак от. <laughs> Побачимось з вами в наступному відео. Бувайте!